FPV-дронами та артилерією цілили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були Нікополь і Покровська громада. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватний будинок, лінію електропередачі. Регіон під постійним ворожим вогнем. Докладніше про це у матеріалі Олени Мендалюк.
Десь о 11 ранку до обіда. Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калітку.
Сергій Юрійович, голова гаражного кооперативу, розповідає, як днями ворожі FPV-дрони здійснили атаку. В момент вибухів чоловік був на робочому місці, першим прибіг рятувати майно. Через обстріл зруйновано гараж, пошкоджено автівку. Та на цьому окупанти не зупинилися.
Мы немножко подрихтовали, ворота закрыли.
Ми трохи підрихтували, ворота зачинили, а тут лишилася вирва. Потім десь вже о 16 вечора один прямо у вирву. Ну, вони тренуються. Людину тут поранило у нас. Судячи з усього, нікуди не звертався, бо поранення було легким. Кров була на шиї, лобове скло, мабуть, від удару.
Попри небезпеку, Сергій Юрійович робоче місце не полишає. Щойно чує гул у небі, йде в укриття.
Только слышу, жужжит.
Тільки чую гул, тікаю в укриття в бухгалтерію.
Ну, як...
Ну тут оптоволокно лежить, це він був на.
Та оце ж воно, да.
Он воно і є, тут по проводам. Ось це все.
За день російська армія випустила близько десятка безпілотників на гаражний кооператив, розповідає голова. До цього територію росіяни обстрілювали артилерією.
Там у нас в основному була арта.
За територію прилітали дрони. А це перший раз, щоб так, прям за 4 роки обстрілів Нікополя, це у нас перше таке було.
Прибережна зона Нікополя під постійними ударами ворога. Тут практично немає вцілілих домівок. Над ліквідацією наслідків застаємо Олександра. Він інтернет-майстер.
Зачасту це, от як бачите, от прилетіло, кабель або обірвало, або десь шукаємо уламок, де застряг, висвічуємо і в процесі відновлюємо.
Розповідає, відновлювати мережу доводиться під постійною небезпекою.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа.
До 80 російських атак на день зазнає Нікопольщина. Найбільше припадає на райцентр. Лише за минулі вихідні ворог 14 разів обстріляв Нікополь із важкої артилерії та майже 20 атакував дронами.
Не бояться тільки дурні. Страшно.
Окупанти з дронів полюють на людей, їхні будинки та намагаються пошкодити телекомунікаційні вузли, щоб позбавити населення зв'язку. Та завдяки таким людям, як Олександр, Нікополь залишається незламним. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.